Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися, як створити інтерактивну гру у Canva. Ось прикладом інтерактивної гри є один із слайдів моєї презентації. Кожен із цих елементів я зробила клікабельними, і тому учні можуть обирати коробочку і давати відповіді на запитання. Ось як це виглядає. Наприклад, учень обрав коробочку номер 5. Ви натискаєте на цю коробочку і переходите до запитання. Після того, як учень відповів на це запитання, тут у нас іще є одна клікабельна кнопочка Next. Ви на неї натискаєте і повертаєтеся знову до запитань. Учні знову обирають для себе коробочку і дають відповіді на запитання. Як можна зробити ось таку елементарну, але цікаву гру? Як зробити ось кожен з елементів клікабельними? Давайте розглянемо це. Обираємо для себе дизайн, який вам необхідно. Ми на цьому не будемо зупинятися. Я вже брала презентацію і зараз хочу зробити, наприклад, гру. Ну, наприклад, для цього мені треба якийсь шлях, але в елементах мені потрібно шукати шлях ось тут, яким би учні, наприклад, рухалися. На цьому шляхові є декілька таких клікабельних кнопочок, нажимаючи які учні дають відповіді на запитання і доходять до якоїсь кінцевої мети. Ну, давайте оберемо собі таку гору. Ось гора. І учні повинні досягнути вершини. Тут ви вже вирішуєте, що буде їхньою нагородою в кінці, коли вони пройдуть кожну із ось цих, кожен етап до вершини. Але як зробити кожну ось цю кнопочку клікабельною, щоб ми нажимали на неї і переходили на якесь питання? Ну, це суцільний об'єкт. Нам потрібно, наприклад, проставити ось сюди певні циферки, які будуть клікабельні. Ми вводимо в елементи цифри, обираємо для себе якісь от такі цікаві зірочки. Зірочки, 1, ставимо на кожен із цих кружечків. Так, далі 2, 3. Так, це буде шлях, по якому будуть рухатися учні, наприклад, відповідаючи на запитання, які ви їм підготуєте. 5, 6, дивлячись, так, 7, залежно від того, скільки у вас буде клікабельних кнопочок, вам треба стільки ось тут попереду слайдів, так, на які буде здійснюватися перехід. Ось така у нас цікава вже гірка получається. Так, 9, 10, 11. Тут можуть бути будь-які цифри, які вам подобаються, але головне, щоб це був окремий об'єкт, такий елемент. Так, і 12. Ось у нас є 12 зірочок. Кожна з цих зірочок може бути клікабельною. Ну, раз у нас тут є 12, додамо попереду, щоб було 12 слайдів, тому що саме на них будуть здійснюватися переходи. Далі, на наступних слайдах, куди буде здійснюватися перехід, також треба зробити такі кнопочки, які би повертали нас до цієї гірки, щоб учні могли продовжували давати відповіді на запитання. Так, нехай це буде кнопочка Next. Ви її також можете знайти у елементах в пошуку. Так, якусь таку гарну, цікаву. Next підбираємо до свого дизайну. Ну, нехай ось це буде. Так, кладемо її сюди. І на всі інші також прокладаємо, тому що нам потрібна клікабельна кнопка, яка буде нас повертати до нашої гори. Так, 8.
Так, є. Повертаємося до нашої гри. Отже, наприклад, вам потрібно нажимати на ось цю першу кнопочку, і вона вас має переносити на якесь питання. Що вам потрібно робити? Значить, ось тут у нас, коли ви нажимаєте на цей елемент, є такі три крапочки. Нажимаємо на ці три крапочки і дивимося все, що ми можемо з цим елементом зробити. Нам потрібне посилання. Нажимаємо на посилання, і в посиланні, якщо би ми вклали тут, наприклад, посилання на відео, на якусь сторінку чи ще щось, то при натисканні на одиничку ми би переходили на це відео. Але нам потрібно перейти на наступний слайд. Тож ми обираємо, на який саме слайд ми би хотіли перейти. 1, 2, 3, 4, 5, ось це ті, які ми створили. Ну, наприклад, нехай ця перша зірочка переходить на другий слайд. Нажимаємо на другий слайд і нажимаємо кнопочку «Готово». Далі, нехай ось ця зірочка так само з кожною проробляємо. Друга зірочка, три крапочки, шукаємо посилання і обираємо третій слайд. Готово. Далі, третя зірочка, три крапочки, посилання, обираємо слайд номер 4, готово. І ось так кожну із зірочок нам треба зробити такою клікабельною. 5. П'ята у нас стає клікабельною, переходячи на слайд номер 6. Шоста у нас буде переходити на слайд номер 7. Сьома буде переходити на слайд номер 8. Восьма на слайд номер 9. Дев'ята на слайд номер 10. Десята буде переходити на слайд номер 11, 11 на слайд номер 12 і 12 буде переходити на слайд номер, от ми тут не зробили, тому вона нікуди не перейде. Тому тут нам ще треба один додатковий слайд, і це буде 12 переходити на слайд номер 13. Готово. Тепер, якщо ми включимо на весь екран, як це працює? Коли ми натискаємо на кожну з цих зірочок один, то вона нас ми переходимо на інший слайд, куди Ми вирішили, так? Але ось ця кнопочка поки що в нас не клікабельна, тож ми не можемо повернутися до нашої гори. Тож нам із цього слайда номер 2, куди ми прийшли, нажимаючи на кнопочку 1, треба повернутися. Тому ми ось цю кнопочку Next робимо клікабельною. Так само нажимаємо на посилання і нам потрібно повернутися на першу сторіночку. Отже, 1 готово. Так само третя сторіночка нас має повертати на першу. Тобто, за планом, всі ось ці сторіночки мають нас повернути на першу сторінку, тому на кожній сторінці ось цей елемент завдяки такому алгоритму дій робимо клікабельним. Так, ось так. Ще раз. Нажимаємо на елемент, три крапочки, шукаємо посилання, обираємо, куди нас має перекинути при нажиманні на цей елемент на першу сторіночку, готово. І так далі. Подивіться тепер, як це буде виглядати. Повернемося на нашу гірку. Ось, наприклад, нажимаємо на першу зірочку. Нас повернуло сюди. Тут ви створюєте якісь завдання. Так, після того, як учні виконали це завдання, нажимаємо на кнопочку Next, яка нас поверне знову сюди. Нажимаємо на другу, вона нас перекинула ще на одне завдання. Нажимаємо Next, повернулися. Нажимаємо на третю зірочку, повернулися, на четверту, повернулися. І ось таким чином можна створити дуже таку цікаву, захоплюючу гру, попрацювавши з самим дизайном, спланувати, як ви бачите цю гру. Це можуть бути будь-які елементи, така гірка, якась доріжка, лабіринт, і зробити елементи такими клікабельними і зробити цікаву інтерактивну гру. Наприклад, тут у вас є завдання. Так, ось дивимося. Нажимаємо на зірочку 1, і тут у нас, так, повертаємося, зірочка 1, є завдання, яке виконують, після чого нажимаємо на цю клікабельну кнопочку Next і повертаємося до другого завдання. Ось так.
Отже, працюйте натхненно. Дякую за увагу.